Вітаю.
Перш ніж говорити про бюджет 2025 року, давайте все ж таки заакцентуємо на тому, що парламентарі все ж в другому читанні, ми про це вже зазначили, проголосували деякі зміни щодо, зокрема, і до фінансування оборонної царини. Про це вже відзначили в Мінобороні, зокрема, і профільний міністр, що ці кошти почасти підуть на закупівлю озброєння, на зарплати тощо, там, на фінансування саме оборонної царини. Це великий позитив. Чи можна говорити про те, що якщо ми знайшли ці кошти в 2024 році, от на ці місяці осінні, один зимовий, то так само, в принципі, такий оптимізм збережеться і в наступному?
Якщо дозволите, я трошки внесу корективи. Ми проголосували в першому читанні цей законопроект про підвищення податків.
Ні, я зараз говорю про 24 рік, саме про збільшення фінансування.
Так, це два, скажімо так, да.
В другому читанні ж проголосували вже.
Це два, скажімо так, спільні законопроекти. Це 500 мільярдів, які пішли на фінансування потреб наших Збройних сил України.
Угу.
Я нагадаю, звідки взявся взагалі цей дефіцит.
Угу.
На початку року ми, скажімо так, не так дуже активно, як хотіли би, отримували кошти від наших партнерів, тому майже 270 мільярдів гривень були взяті з бюджету і запущені на потреби Збройних сил України. Де взяти ці кошти, це вже інший законопроект, це підняття податків, про що ми говорили раніше. На сьогодні цей законопроект проголосований в першому читанні. Чи буде до другого читання внесено питання про підвищення ПДВ? Думаю, що ні, тому що дуже велика дискусія з цього приводу була. І, скажімо так, народні депутати дуже багато працювали над тим, щоб зменшити це навантаження на підприємців, яке пропонував спочатку уряд. Тому що дуже велике було насправді навантаження закладене спочатку. Тому і так довго приймався, і така була велика дискусія. 500 мільярдів – це великі кошти. Дійсно, є облігації внутрішнього запозичення, це державні облігації, це майже 215 мільярдів гривень. Мінфін сьогодні звітує, що майже на 100 мільярдів планує до кінця року перевиповнити план надходжень до бюджету. Також є дуже серйозні результати завдяки Міністерству фінансів. Я вважаю, що ми повинні за це подякувати їм. Це питання реструктуризації зовнішнього боргу. На сьогодні вже списано майже 9 мільярдів гривень. А ми розуміємо, що чим більше залишиться, тим більше ми зможемо витрачати на потреби Збройних сил. І майже 58 мільярдів ми плануємо до кінця року отримати завдяки підняття податків. Дійсно, це важкий законопроект, який дуже, скажімо так, визиває багато дискусій, але було проведено багато робочих груп, спілкування з бізнесом і так далі. І всі розуміють, що кожна копійка з цих коштів піде саме на посилення обороноздатності нашої держави.
Ви говорите, що завдяки